36 гектар помножити на 7 тисяч. Треба роздати людям 252 тисячі на руки плюс податки. 2 тонни амофоса по 48 тонн вже приїхало, 96 тисяч рахунок оплатити. Пшениця еліта. Насіннєва, коротше, <laughs> хочу насіннєву пшеницю. 80 тисяч за все. Так, протруйники і на Growex Market почався вчасний фермер. <laughs> Треба насіння соняшника подешевше купити. Охренеть, я фермер. Де брати гроші? Каже, покаже, як робив ФГ на власному прикладі. Що робити? Де взяти бабки? Позвонив мій друг і каже, що Оксана, ти в участь в дотації береш? Я кажу, та в мене тільки новостворене господарство і ну, мало ще землі. Він каже, ну, всі господарства від 1 гектара можуть зараз отримати по 3 тисячі гривень дотації. Я така, я хочу. І в цьому відео ви дізнаєтесь, як отримати по 3 тисячі гривень дотації на кожен гектар у вашому фермерському господарстві. Тому всім, кому актуально, продовжуємо дивитися, а якщо відео сподобається, не забудьте лайк, будь ласка.
Growex допомагає годувати світ.
Всі українські фермери, як один, завжди, вибачте, плакались, да, що от там в Європі дають по 100 баксів там, чи по 150 євро на дотації на гектар. Якби нам так хтось давав. Так от, шановні колеги, ви дочекалися. Це, мабуть, буде перший раз в історії незалежної України, коли дійсно всі маленькі фермери, да, тобто це не мікробізнес, це маленький фермерський бізнес, зможуть отримати дотацію. І прямо зараз ми покажемо і розкажемо, як це зробити.
Мені щось дадуть.
<laughs> Окей, що треба зробити? Силочка буде під цим відео, щоб перейти, або просто написати в гуглі дар, да, Державний аграрний реєстр, і ви перед собою побачите отакий екран. Да, тобто написано Державний аграрний реєстр, кнопочка «Зареєструватися», да, жмякаєте на кнопочку «Зареєструватися» і попадаєте вже в інтерфейс дії. Да, тобто фактично дар – це такий собі просто окремий сайт, який відправляє вас далі на дію. Да, і далі всі маніпуляції, якщо ви колись взаємодіяли з дією, а я маю надію, що ви вже взаємодіяли з дією, да, і відповідно цей інтерфейс вам знайомий.
Угу.
Так от, у вас тут з'являється поле файл ключа, треба вибрати. Да. У нас ключик, який генерується в приваті, да, це так само, якщо ви вже користувались дією, повністю все те саме. Скачаний ключик і пароль. Шукаєте його, вставляєте сюди ключик, сюди вводите пароль, нажимаємо «Продовжити». І появляється вже далі отаке вікно, да, тобто «Увійти за допомогою електронного підпису». Тут ми ставимо галочку, що даю згоду на поширення персональних даних, ФГ Клаптик Степу Оксана Іванівна.
Угу. Пішли, пішли, пішли.
Да, я тобою зайшов. Так от, І тут ми попадаємо вже в інтерфейс, власне, дар, державний аграрний реєстр, документи, ну, державні ділянки. До речі, Оксана, в тебе числиться зараз 35,6 гектарів. Давай нажмемо оновити, вдруг тебе дореєструвалися якісь нові договори.
Ще має бути 5 гектар, але він тільки вчора пішов в реєстрацію.
Так, окей, поки тут оновлюються дані, нижче, якщо ми по лівому меню пройдемося, да, то тут, ось дивись, є доступні програми підтримки, а є потенційно доступні.
Угу. Клас, давай.
Якщо ми жмякнемо на доступні, да, то воно покаже, які тобі прямо зараз доступні програми державної підтримки.
Угу. Так які?
Так от, дивись, у тебе
Бюджетна субсидія на одиницю оброблюваних угідь. 1 га.
на 1 гектар, да, тип підтримка фермерського господарства і інших виробників сільськогосподарської продукції. Зона діяльності вся Україна, да, тобто неважливо, ви знаходитесь в Миколаївській, Волинській, Чернігівській, Харківській, да, неважливо.
Угу.
З будь-якої області можете подати заявку, да, це ж, да, це ось заявка на не субсидію, а підтримку.
Угу.
Бюджетна, ага, да, субсидія.
Да, субсидія.
Бюджетна субсидія на одиницю оброблюваних угідь кратно 1 гектару. Тобто по всій Україні дата старту 1 вересня, дата подачі заявок з 5 вересня. Статус активна. Так, і тут є копочка подати заявку.
Угу. Угу.
Бо раніше у мене тут плюсик був, типу подати. От, я заходив 2 дні назад. Бач, доробляють, до речі, доробляють програму, доробляють софт прямо по-живому.
Угу.
Є маленька затримка після того, як нажав подати. І ось тут появляється отаке вікно, да, подати заявку на участь в програмі. Окей, бюджетна субсидія на одиницю оброблюваних площ на 1 гектар.
Угу.
Загальна сума фінансування нам виділили 1 мільярд 545 мільйонів. Виділено загальна сума, да, тобто 1,5 мільярда. Це тільки для малих фермерських господарств, тобто від 1 гектара до 120 гектар.
Так.
Так, у нас тільки що уточнились дані прямо в процесі зйомки, тому що там за камерою компетентні люди стоять. В общем, в умовах було написано, що має бути офіційно зареєстровано ФГ не менше року. Прямо зараз ми узнали, що, до речі, наше ФГ зареєстроване в листопаді, а сьогодні, на секундочку, 16 вересня. От, відповідно, і ми чогось можемо подати заявку, хоча ще нема року Оксаниному ФГ. От, відповідно, сказали, що ця умова зараз вже, ну, типу, не актуальна, що можна пробувати і тим фермерським господарствам, яким менше року.
Угу.
Тоді таке маленьке питання. Якщо зареєструвати ФГ зараз і зареєструвати на нього землю зараз, чи буде працювати, треба перевірити. Колеги, можете зареєструвати ФГ, перевірити, тоді нам напишете.
Чуєш, а може подождемо понеділка і почнемо подавати заявку? У мене буде ще на 5 гектар більше.
Жадність. Тепер давай прочитаємо уважно умови мілким шрифтом, да, тому що я в прошлий раз не прочитав. На яку суму ви претендуєте згідно умов програми? Для розрахунку суми необхідно помножити загальну площу оброблюваних угідь сільськогосподарського призначення, в користуванні, розділ земельні ділянки, інформація з реєстрів. Так, 3100 гривень. Увага! На всю враховану площу у розділі ділянки та активності мають бути заповнені відомості про... Стоп, ми тоді не можемо подати заявку поки. Чого? Тому що я пам'ятаю, що в тебе числиться не на всій землі, що ти що-то посіяла. Тебе ж...
Я просто тільки от додаю.
Так, а ну дивись, земельні ділянки, діяльність та активності. О, тут. Дивись, в тебе тільки 20 гектар соняшника числиться. Тобто тут ми можемо вибирати пшеницю, пшеницю, пшениця озима.
Так.
Кстати, є ще пшина. Площа. А чого нельзя вибрати всю? Да? Це мені треба висчитати, типа, скільки в мене лишньої землі, яка не засіяна. О, добавився тобі ще тільки що одна ділянка, Оксан, дивись. <laughs> Жадність в прямому ефірі. <laughs> Тепер активності. У тебе числиться 20,06 соняшника. Кома 0,6. Так, тепер тобі треба додати 17,56 пшениці.
17,5 гектар. Так.
Так, культури додати.
Ти знаєш, воно прям считає так, як в мене буде, ну, так, як в мене в реальному часі.
Пшениця. Да, так, площа 17,56.
Угу.
Період від 5 де вересень?
5 вересня. Вересень там десь внизу.
Вересень 2022 до...
Так. Пиши до 1 липня.
Да ні, першого рано. Давай на всякий случай 20 липня.
Давай.
Ну, жнива десь середи. Ну, може бути раніше, да.
Ну, як піде. Да, давай.
2023.
Так.
Що таке незавершений? А, все, незавершений. Тоді до не треба писати, якщо не завершений. Отлично. Тобто, якщо ви тільки посіяли, да, то треба повзуночок незавершений додати. Чого? Бо якщо скосили, то треба врожайність, да, щоб ви одразу відчитались державу, скільки ви скосили. Я не знаю, чи є зв'язок дара з офіційною бухгалтерією, тобто з податковою, да, через вашу бухгалтерію. Але теоретично має бути. Тепер у нас вся площа засіяна. У нас 20,06 соняшника, який ми ще не зібрали, як зберемо, там, посіємо пшеницю. Да, і озима пшениця 17,56 посіяли вже. Да. Відповідно, у нас є земельні ділянки повністю всі заповнені, де діяльність і активності. Так, ще раз показую, ось отут всі наші земельні ділянки, да, прям всі кадастрові. Да,
Тільки що додавалося 2 гектари в процесі.
вот. А ось діяльність та активності, наші соняшник і пшениця вже ось в гектарах добавлені. От. Тепер ми можемо спокійно йти в доступні програми підтримки.
Давай доступні.
Підтримка фермерського господарства та інших виробників СГ продукції.
Угу. Угу.
Вся Україна, подати заявку.
Давай подаю.
Я нажав подати, тут кілька секунд треба подождати, поки вікно появиться. Та-дам! Дія швидко, але не настільки.
Угу.
<laughs> Так, перевіряємо.
Перевіряю.
А тут нема що перевіряти, воно просто дає за цей заявку.
Розказує щось. Тепер скільки в мене буде дотацій? 37,56 множимо на 300.
А ну, да. І 116 тисяч. Це навіть на оренду не хватить.
Даже наполовину не хватить.
Навіть наполовину оренди не хватить. Ну що це хватить? Це хватить, щоб купити по програмі «Вчасний фермер» на Growex Market насіння соняшника на наступний рік. Так, тут галочка «Даю згоду» нажимаєте і кнопку можна нажати. Тобто даю згоду на доступ по дані на моїй персональній сторінці і подати заявку.
Угу.
Подожди, це що таке? Що за обов'язкове поле?
На яку суму ви претендуєте? Згідно напиши суму.
А, треба суму написати.
Давай, давай пишемо суму.
Ти не зря висчитала суму?
16.
116 622.
6.
Повзуночок, що даємо згоди, і подати заявку. Та-та-та-та-та! Так. Нічого.
Очікую.
Бюджетна субсидія на одиницю 1 га, заявка номер такий-то очікує. Бюджетна субсидія на одиницю тра-та-та для провадження сільськогосподарської діяльності. Бажана сума 116 622 гривні. А, і ось дивись, нас одразу перекинуло в пункт «Мої заявки у програмах».
Так.
Так, нам тільки що за камери сказали, що супер важливо, треба обов'язково переконатися, що точно висчитали суму, що точно та площа, яка у вас числиться по реєстру, де земельні ділянки, і вона має сходитися в ділянки та активність. Точно має бути така сума, потім перемножити її на 3100 гривень і точну суму вписати. Тобто дуже важливо, щоб була точна сума, бо якщо десь там якась гривня чи копійка не зійдеться, да, то, ну, як обично, буде причина вам нічого не дати. А тепер треба підписати. В общем, треба заявку підписати. Далі тут треба заповнювати дані.
Угу.
Так, у нас біометричний відсутній. Так, далі. Підтверджую, що до мене організації не застосовано судові процедури. Не застосовано, так.
Ні, поки ні.
Підтверджую, що не притягався до кримінальної відповідальності.
Та наче ні.
<laughs> Підтверджую, що до мене або організації, в інтересах якої я подаю заявку, не застосовувались спеціальні економічні санкції.
То що ти мене лякаєш?
Та це, ну, питають, да, ні.
Та я хіба знаю, що в мене тако не було. Ні, навірно.
Не застосовувалися.
Не застосовували ще ні.
Підтверджую, що я або організація, в інтересах якої я подаю заявку, фактично не перебуває і не проводила свою господарську діяльність на тимчасово окупованій або в Криму.
Ні, в мене поки все, слава Богу.
Підтверджую, що я або організація, в інтересах якої я подаю заявку, не має заборгованості перед бюджетом. Немає. Підтверджую, що організація подає заявку, не подавала господарську діяльність Російської Федерації або Білорусі.
Йдуть вони в баню.
<laughs> Да. Підтверджую, що я або керівник, або власник в інтересах подано заявку не включено до єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні дії. Коротше, тут хренова туча всього. Воно вже сразу проставлене «да». Через то я просто пролистаю, як обично, читати не буду і напишу «зберегти». <laughs> Прочитали, там везде должно бути «да», просто нажимаємо «зберегти». О, тут, да, підписати.
Так, електронного підпису. Файловий. Тут ми так само ще раз вибираємо. Так, в мене ж запис іде, да. Вибираємо знову.
Ключ електронний.
Та, тепер нам треба пароль зчитати. О, все, є. Вона тепер світиться. Доступні, переглянути.
Підписав уже, да?
Статус активно. Да, я підписав. Переглянути. Опа. Тепер дивись.
Угу.
Воно перекидає в мої заявки.
Угу.
Так, зараз бюджетна субсидія на одиницю площ очікує, сума бажана є, подання заявки є, воно в статусі обробка, перевірка, обробка, дата створення 16 вересня 9:56, прям тільки що.
Угу. Угу. Угу.
Заповнення даних виконано, дата, все, типу, ми все зробили.
Угу.
Тепер очікує, і в нас обробка. Отже, ми відправили заявку, і тепер вона знаходиться в статусі очікуємо, і ми очікуємо, поки нам її перевірять. І швидше за все, тут же ж можна буде перевірити статус, або нам прийде відповідь, якщо щось не так, тут же в цьому кабінеті Державного аграрного реєстру.
Про дотацію на гектари розказала, але іще є для агровиробників дотація на худобу, на корови, як то кажуть в народі. Дивіться, якщо у вас зареєстровано від 3 до 100 корів будь-яких напрямків продуктивності, ви можете отримати на одну корову 5300 гривень. На одну корову, але не більше сума, ніж 530 тисяч, тобто максимальна сума на 100 корів на одне господарство. В кого є, будь ласка, скористайтеся такою можливістю. Час подання заявки до 15 листопада 2022 року. Ще є час, бо сьогодні ще тільки вересень. Подавайте. І ще важливо, що ця програма діє на тих корів, які ідентифіковані, тобто які зареєстровані відповідно до законодавства. Діє програма також на всій території України, окрім територій, які знаходяться під окупацією, або на території, яких зараз ведуться бойові дії. Всі ці території можна подивитися на сайті. Будьте уважні і, будь ласка, скористайтеся своєю можливістю.
Тепер давайте по ваших запитаннях.
Так, за годину ви насипали доволі багатенько запитань, основних, так, хто не підписаний на Інстаграм, там все саме швидше відбувається, тому підписуйтесь.
Оксани на Інстаграм.
Реклама.
Угу.
Так, і ваші запитаннячка, погнали. Даша запитує, чула, але ми в прольоті, бо га не вписується. Від якої до якої площі?
Від 1 гектара до 120 гектар.
Що робити, якщо не зареєстрований ФГ?
Проконсультувалися.
Проконсультувалися.
Тобто, чи можна отримати це одноосібникам? І тут така виникає трошки колізія. Да?
Колізія, да.
Чого? Тому що, да, фізособа теоретично може зайти в державний аграрний реєстр, на фізособі може числитися якийсь кадастровий, да, і можна подати заявку на 3000 гривень, якщо у вас у власності є, там, уявимо, 5 гектарів, або у вашої мами є 5 гектарів, або в тата, вони, да, можуть податися, але знову ж таки заявку можна подати тільки на ту землю, на якій ви вкажете, що ви робите якусь діяльність.
Пробувати можна. Якщо у вас є чуєчка, що Ви претендуєте на цю дотацію, на цю субсидію, подивіться умови, якщо так, то подавайтеся. Дуже багато людей починають писати, що обов'язково розказуй, так розказуй, треба. Ми тільки що, якщо ви додивилися до цього моменту відео, то вже все розказали, показали. В нас скільки було траблів, ми 1,5 години пишемо це відео. Хоча, здавалося, що там 10 хвилин та й запишемо.
Що 10 хвилин.
Ні, 1,5 години, поки все в реальному часі, перерахували суму дотацій, перерахували площу, нам дозареєстрували 2 гектари, прямо коли ми писали це відео.
Ми просимо вас, отримайте, будь ласка, свою дотацію від держави. Будь ласка, отримайте свою дотацію. Силочка на Державний аграрний реєстр так само буде під цим відео. Переходьте і отримуйте свої гроші. Велике вам дякую, що додивилися відео до кінця, і хай прибуде з вами урожай.
Всім нам перемоги, і хай все буде добре.